Олександрійські військові, які боронять кордони на півдні держави, отримали автомобіль швидкої допомоги. Придбати його вдалося завдяки спільній роботі волонтерів громадської організації «Журавель», родини Царевських та партнерів з-за кордону.
Вона поїде на один із напрямків, на південь, та буде там служити для наших олександрійських військових, які зараз виконують бойові завдання. По-перше, вона буде рятувати та евакуювати поранених. Хочемо також, щоб, якщо буде потреба, вона евакуювати цивільних, також з тих місць, де є обстріли, де саме зараз ведуться бойові дії.
Це вже третя машина швидкої допомоги, яку волонтери передають на фронт.
Одну ми відправили на Харківський департамент охорони здоров'я. Друга автівка, вона виконує завдання зараз на Бахмутському напрямку, на Донецькому напрямку. Теж евакмобіль, займається евакуацією, наші побратими, наші друзі, які дістають хлопців, які дістають і цивільних, також там служать і допомагають, розвозять їжу. Тобто не тільки евакуація, а багато дуже ще напрямків, які виконують.
Швидка, яка працюватиме на Херсонщині, має базову комплектацію, щоб надавати невідкладну допомогу пораненим у бойових умовах. Є прилад для вимірювання тиску та кисневі балони. За потреби буде доданий дефібрилятор.